Минобороны России буквально только что сообщили, что российские вооруженные силы нанесли массированный высокоточный удар по объектам энергоинфраструктуры на Украине.
Так что это законные цели. Законные.
Россия этого никогда не допустит, потому что это наше полушарие.
Да, да, конечно. Так аргумент скажите, пожалуйста, аргумент. Ну, алло, алло.
Да я просто ваше мнение хочу узнать. Какие аргументы?
Так я говорю, так с каким?
Спасибо, до свидания.
А что вам не нравится? А что вам не нравится в ответе?
А какие, а каких, а каких?
Это значит, вся коммуналка рухнет, а восстанавливать сколько это будут лет. Энергетику так быстро не восстановишь.
Если западные страны, вот говоря о Гренландии, хотят между собой разговаривать по понятиям, ну, это их выбор, это их право.
Если ты часть украинского мира, то ты получаешь что?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Наш ворог, як і завжди, хотів би, щоб ми не виходили в ефір, щоб в нас не було світла, запалу, життя, тепла, води, всього, щоб ми не могли функціонувати і просто здалися. Але війна із нами так давно, і ми пережили вже так багато, що, здається, хочеться сказати, ну невже ви не вивчили наш характер? Ми не такі хробаки, як ви. Нас голими руками не взяти. І ми будемо тут продовжувати робити свою справу. Тож я закликаю вас, друзі, обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте, що Боженька нас дуже сильно любить, тому що ми з вами народжені не росіянами. І як же скучно, сумно, банально і тривіально, як вторично, знову і знову ми переживаємо удари по енергетиці. При тому я би хотіла звернути увагу, якщо раптом ви, друзі, підписані на анонімні телеграм-канали, то вчора багато хто розносив, що сьогодні вночі буде капець Україні. Ну от просто буде такий удар, що піснуть всі. І навіть ті, в кого давним-давно мокрі штани. Але вийшло, як вийшло, точніше, вийшло, як завжди. Інформаційно росіяни нагнітають завжди набагато більше, аніж фізично. Але ж зачекайте, ми же, мы же браты, мы же один народ, вы же пришли нас освобождать, помогать, спасать. Ви же прийшли дати нам сили і змоги побороти нацизм. Пам'ятаєте, як ви говорили? А замість цього ви нищите наше тепло і світло. Ай-яй-яй-яй-яй, які ж ви все ж таки кінчені паскуди. Програвши Збройним силам України, хапнувши горя на фронті, ви переключились на тил дітей, жінок, людей літнього віку і, звісно, чоловіків. І ви що, вирішили нас тут переграти? Хм.
Минобороны России буквально только что сообщили, что российские вооруженные силы нанесли массированный высокоточный удар по объектам энергоинфраструктуры на Украине. Во время ночной операции было атаковано около четырнадцати ключевых объектов. Удары нанесены по ТЭЦ пять и ТЭЦ шесть в городе Киев, по Трипольской и Днепровской ТЭС, а также по ключевой подстанции в Виннице, которая связывает энергосистему запада Украины с севером и югом страны. Мэр Киева Виталий Кличко подтвердил, что левый берег столицы остался без водоснабжения для поражения цели в глубоком тылу, в том числе в Виннице. Были применены ракетные комплексы «Искандер» с дальностью свыше тысячи километров. По предварительным данным, во время комбинированного удара было применено около трёхсот беспилотников и до двух десятков ракет различного типа.
Та і все, чого змогла досягти Російська Федерація, Друга армія світу, це те, що я прийшла на роботу з немитою головою. Я вас вітаю. Ви буквально близькі до того, щоб взяти Київ, але спойлер ні. Але якщо раптом в когось виникає питання, what's going on? Хто винен? Чому по нам б'ють і знищують нашу енергетику? То все дуже просто. Пропагандисти навіть не ховаються, навіть не придумують собі відмазки, вони відверто і напряму кажуть. Або тепло в наші хати повертається, або українці мають знести свою владу. Ось як виглядає цей ультиматум, який вже відкрито перед нами викочує російська сторона. Але чи правильно я розумію, що одразу після Майдану росіяни нам таки включать тепло та повернуть нам світло? А, точно, вони ж не можуть цього зробити. Вони можуть тільки його гасити, як роблять це постійно. Тож я вас просто запевняю. Пройде січень, дуже важкий, холодний місяць, за ним лютий, вийде сонячне сонце. Наші оселі нагріються сезонним теплом, а Соловйов і інші невдахи і далі будуть розповідати про плани Росії захопити всю Україну і знищити нас. Кремль безкінечно буде шукати виправдання для своїх ударів. То це були удари помсти, попередження. Та срать, про що ці удари? Зрештою, ну не можна українців просто взяти і перемогти комуналкою.
Сейчас уже все поняли. Украина разгоняет тему, что мы можем ударить по подстанциям, которые обслуживают. Я, я не понимаю эту формулировку.
Обязательно ударим.
Что значит можем? Извините, а по Запорожской АЭС кто наносит постоянно удары? А кто пытается атаковать Курскую АЭС?
О.
А украинцы, которые возмущаются ударом по гражданским объектам, а разве не Зеленский радостно говорил, что они сейчас вынесут весь наш топливно-энергетический комплекс? Разве не они кричали? И не европейцам аплодировали, говорили, как здорово. И когда мы чуть-чуть, мы еще даже не в полный рост, показали наши возможности, вдруг что-то пошло не так.
И теперь выясняется, что уже часами, то есть до половины, да, в среднем по Украине нет электроэнергии. сорок восемь процентов какие-то да. такие данные в среднем. А это только начало. А сейчас еще морозы. Это значит, вся коммуналка рухнет. А восстанавливать сколько это будут лет? Энергетику так быстро не восстановишь. А мы же сейчас еще показываем новые системы. Обратите внимание, да? По Харькову чем мы долбим? Притом нет, не по гражданским объектам. Нет, нет, нет. Мы по военной инфраструктуре. У кого-то есть сомнения, хочу напомнить. Решение НАТО девяносто девятого года, когда они объясняли, почему они наносят удары по энергосистеме Югославии. Они, правда, это сейчас сняли у себя с сайта, им стало стыдно. Но интернет же все помнит. Все есть. Так что это законные цели. Законные. И дальше-то что будет? Чем мы бьем? Это же очень интересно. Мы стали работать специальными, а, разработанными средствами поражения высококалиберными, очень доступными по цене, и которые не используют систему наведения спутниковую. Другая система, их не подавить. И летят они семьдесят семь километров вот сейчас поражение. А есть и подальше. А до Харькова-то это уже не расстояние. А это значит, что Харьков становится городом непригодным для жизни. И как сейчас побежали из Киева, надо бежать из Харькова. Либо сносить власть Зеленского. И понимать, что на наших границах не будет недружественной власти.
А на груди вам не попісяти? Знести українську владу? Та хто ви такі? Подивіться на себе, наскільки жалюгідно ви виглядаєте. Чотири роки. Ви, чорт забирай, ви Росія! Росія! У вас же все оружие мира, все разработки, все ядерные боеголовки, русский язык, культура, мать его, все у вас. І ви пишаєтесь тим, що робите Харків непридатним до життя. Мені вас шкода. Мені шкода Соловйова, мені шкода Скабєєву, мені шкода всіх інших пропагандистів. Тому що ви на все життя будете абоссишами, які нічого не змогли зробити із Україною. Погасили тепло і світло. Мамма мія! А давайте подивимося, що ж ви робили зі сходом нашої країни. Ви що там життя перетворилося? Ви ж вже повернули, ви врятували російськомовних людей Донбасу. То що ж вони отримали від Росії? Ой, я ж боляче стало, коли я кажу Росія. Наскільки гидко і мені вона не підходить. Але навіть вода тепер за час правління там окупаційної влади стала для людей отруйна.
Касается воды, вот просят уточнить аудитория, если у вас есть на этот счет какая-то конкретика, что сейчас с водой в Донецке. Вот у нас Дима Стешин чуть зрение не потерял, когда умывался. Недавно там какие-то микробы попались вредоносные ему. Еле-еле отличился. Если есть какая-то экспертиза точная по этому поводу, можете уточнить. Если нет, к другому тогда вопросу.
Нет, экспертизы нет. Позиция наших властей, она традиционно в том, что с водой все в порядке, но местные там давно знают, что воду пить нельзя и лучше ее даже в рот не набирать. Это, собственно, э, история не СВОшная, это было и до СВО, потому что в Донецке э, я, я чистил, от этого не умирал, но ни в коем случае не глотать, потому что, ну, она объективно, она была ужасная, очень жесткая.
То есть даже зубы чистить ей нельзя, да?
Э, и там люди давно жили на покупной воде, они ее покупали, приносили в баклажках. А, а в остальном, ну, если употреблять, то только кипятить, потом отстаивать. Сейчас ее, ее лучше вообще не использовать, но просто выбора нет никакого. Там многие водохранилища уже полностью исчерпаны, ну, ну прям до дна.
До дна – це, в принципі, тост, який є найпопулярнішим на території Російської Федерації. А ще найпопулярніше питання, воно риторичне, або хтось намагається сам собі відповісти, то що Російська Федерація більше отримала, здобула чи просрала через СВО? Що війна принесла шкоду чи користь? Мене не питали, але я все ж таки із великим задоволенням надам свою відповідь. Притому дуже простою мовою цифр, а не емоцій. Економічні втрати Російської Федерації оцінюють у понад півтора трильйона, а це понад дев'яносто два відсотки В В П за останні роки. І санкціями, ізоляцією, підвищеннями цін на енергію, екологічними наслідками і не тільки. Геополітичні вигоди, як вони це намагаються продати своєму населенню, тобто контроль територій, він затьмарюється людськими жертвами. Бо для того, щоб взяти із сьогоднішньою якоюсь кількістю населення, наприклад, місто Маріуполь, уявляєте, скільки треба було покласти своїх? А ще й міграція всередині Російської Федерації та глобальні ризики. Росія кинула в топку війни молоде, здорове, потенційно перспективне чоловіче населення. Для того, щоб тепер в тилу Росії старі нікчеми, старі потвори говорили: ви що? Мы так много получили от этой СВО, мы прирастаем такими ценными активами. Ну, правильно. І ви, старі потвори, їх з собою на кладовище у труну і заберете.
Владимир Новосибирск, здравствуйте.
Здравствуйте, Владимир из Новосибирска.
Здравствуйте. Как по-вашему, для России СВО больше вреда или пользы принесло, господа полковники?
Какое слово?
СВО для России больше вреда или пользы принесло?
Больше, больше. Ну, во-первых, мы никогда не были господами. Понимаешь, это ваши предки, богачи какие-то вороватые, которых мы, наши деды и отцы побили там в семнадцатом году, по морде надавали вашим вороватым. Вот, вот, вот тогда и были господами. А для нас это польза, уважаемые. Хотя бы польза, потому что мы исконно русские земли возвращаем, что мы не позволяем над русскими людьми на Украине издеваться.
Мгм.
Вот в этом есть польза. Мы приобретаем новые земли, мы приобретаем новую промышленность. Да, уважаемые, да, через это мы пройдем и получим пользу. Но это очень трудный путь.
Да, с такими патриотами нам и враги не нужны, как вы.
Мы пройдем. Да, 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 конечно. Так аргумент скажите, пожалуйста, аргумент. Ну, алло, алло.
Да я просто ваше мнение хочу узнать. Какие аргументы?
Так я говорю, так с каким?
Спасибо, до свидания.
А что вам не нравится?
О каких, о каких, о каких
А что вам не нравится в ответе? Что в моем
Мне пора
патриотах, о каких
ответе не нравится?
под корягу, ну извините.
патриотах речь?
Мне пора под корягу, жду вас там с нетерпением.
Что же? Это твое место и должно быть. И не вылезай оттуда, пожалуйста, да.
Да елки-палки, ну сидел бы там под корягой.
Человек, ну если тебе не нравится мой ответ, если у тебя есть мозги, башка на, на плечах, ну ты же скажи контраргумент. А так вырвался в эфир, насрал и убежал. И вот они, оказывается, поговорили. Он под корягу.
А мы бы, а мы бы, а вот без СВО мы бы так и жили бы э, с компактной мобильной армией, а потом бы на нас навалились они все.
Вот это яркий пример безмозглости. Я не говорю, что я произношу истину сто процентов. Ты не согласен, или вы не согласны. Ну, выдвини хотя бы дохленький контраргумент. Выдвини, давай, подожди. Нет, пришел, пукнул и смылся под корягу. Человек, я тебе не завидую, я тебе высказываю соболезнования.
Зрештою, а я би погодилася із этим чоловіком. Тому що і справді всі наші партнери, всі ті, хто нам допомагають, вони все одно не зробили і десятої частини того, що зробили росіяни для потенційного розвалу своєї системи, свого режиму, сьогоднішньої федерації. Ті, хто при владі, пропагандисти, військові, злочинці, всі вони наближають набагато краще, аніж суцільний західний світ, крах і кінець цієї країни. В цьому немає жодних сумнівів. Ані Дональд Трамп, ані будь-який інший президент, чи Кім Чен Ін, Сі Цзіньпін не урятують Росію. І це її вирок, як і всі імперії, зазнати свого занепаду. Ну а поки, звісно, вони продовжують грати роль цивілізованої країни, яка веде перемовини і яка, в принципі, дотримується рівноправності, взаємної поваги і бла-бла-бла. Я коли це чую, ці терміни із вуст Лаврова, я не можу зрозуміти, чи це вже знову якийсь стендап.
Ви ж розумієте, що ситуація довкола Гренландії, вона багато в чому переписує правила спілкування між партнерами і антагоністами. Я із дня в день повторюю, росіяни просто із штанішок, трусішок, із усього вистрибують, ну, в ситуації Лаврова і Путіна там ще памперси для літніх людей, щоби підштовхнути Трампа до заволодіння Гренландії. Бо тоді ми вже опинимося в геть іншій реальності. Навіть анексія Криму, можливо, чимось здасться другорядним, бо це Сполучені Штати Америки. Тож вони роблять вигляд, що із усіма спілкуються на рівні. А оце спілкування, розмови чи стосунки по поняттям, які раніше сповідував Путін і Росія, виявляється, їм більше не подобаються.
Тенденции. Гренландия – это очевидный пример, который у всех на устах и вокруг которого развиваются такие дискуссии, что, в общем-то, трудно было представить, что такое может происходить ранее, включая перспективы сохранения НАТО в качестве единого западного военно-политического блока. Мы э, исходим из того, что если западные страны, вот говоря о Гренландии, хотят между собой разговаривать по понятиям, ну, это их выбор, это их право. Но мы будем вести дела с нашими партнерами, со всеми партнерами из стран мирового большинства, и из числа западных стран, которые э, заинтересованы разговаривать с Россией и обсуждать конкретные взаимовыгодные проекты. Будем разговаривать, конечно же, на основе принципов равноправия. Можно говорить о том, что мы хотим применять повсеместно общепринятые нормы международного права, но главное здесь равноправие, взаимное уважение и поиск баланса интересов.
Ага, ну, оцей баланс і пошук спільних інтересів – це коли Путін називає, наприклад, європейських політиків підсвинками, та? Ну, а ще є інші, окрім Лаврова, які менш толерантні і дипломатичні. Зрештою, треба розуміти, що Лавров ніколи нічого не говорить просто так. Ну, сьогодні треба вийти бути більш агресивним, погрожувати країнам НАТО, він це робить. Треба буде на наступний день зробити вигляд, що та ні, ви неправильно нас зрозуміли, Росія толерантна, спокійна країна, він буде навалювати ось це. Але потім виходить якесь пропагандистське мурло, яке каже, що, виявляється, ось ця півкуля, ну це там, де нам, на жаль, довелося жити разом із росіянами, що це оця півкуля – це зона контролю та інтересів Росії. Не забудьте про це. Наче, знаєте, повторення слів Дональда Трампа. І в нас починається ор вище гор. А це та сама півкуля, де все ще знаходиться Китай чи Росія, дістанеться тільки половинка півкулі, бо старші брати теж мають щось і партнери отримати.
І куди ми записуємо, ну, не зна-, не знаю, наприклад, Вірменію, Азербайджан, Казахстан. Я можу безкінечно перераховувати навіть не тільки європейські країни, а просто ті, які давно відкололися від Росії і дивляться на неї як на слабку і нічемну країну. Ще сто-п'ятсот держав, які втікають від Росії, вони теж на цій півкулі під контролем Російської Федерації. Серйозно?
Подтвердили отправку войск в Украину после прекращения огня. Хуем, а не размещение своих войск. Этого не будет никогда, и Россия этого никогда не допустит, потому что это наше полушарие, и это сфера наших интересов. А европейцы могут пойти нахуй, а Украина будет находиться в зоне русского влияния.
Ну, приблизно як вона знаходиться, наприклад, зараз, правда? Ми під таким впливом, що тримайте нас семеро. Загалом росіяни продовжують продавати наратив про те, що все російське, воно найкраще. Ну, як ви не розумієте, і мова, і культура, і... Черт, закончилось. Там же всего два слова, которые они используют. Балалайки, лапти, ведм... ведмеді, вот это вот все. Російська пропаганда систематично, десятиліттями принижує українську ідентичність, стверджуючи, що українська мова – це діалект російської. Доступ до науки, літератури, культури можливий лише через російську. Все, нічого через українську немає. А я хочу вам нагадати, що з чотирнадцятого року, коли розпочався новий болючий непростий етап відродження українськості, то кількість публікацій українською зросла, а російською зменшилася. Із сорока шести мільйонів книг українською, уявіть собі, проти чотирьох і восьми, майже п'яти мільйонів російською у дев'ятнадцятому році. Українська культура самостійна, з багатою літературою та науковими досягненнями. І це при тому, що Росія століттями забороняла, гнобила, тиснула на українську мову, робила все, щоб ми не розвивалися, але із чотирнадцятого року, і з двадцять другого у тому числі теж, ми бачимо злет, бум, як по світу починають вивчати українську мову, українську культуру, розвивається наука. Зрештою, кому я це розповідаю? Тим, хто не володіє цією мовою, тим, хто не читає своєї літератури, тим, хто не використовує свою науку, тому що все найкраще в них або з Північної Кореї, або із Ірану. Все, що лишилося у росіян, це спадок, який вони не знають, як використати, і який стає чим далі, тим більш нецікавий світові.
Они даже друг друга не понимают. То есть это не так, что там они все говорят на обоих языках. Они часто одна часть только на одном, другая только на другом. И существует это только благодаря абсолютно полному равноправию двух сторон, которое существует. Это доходит до абсурда. То есть, условно говоря, по закону, если в одной стороне На одной стороне строят мост, на второй стороне должен быть построен э, идентичный объект. Если на левой стороне стройка замораживается, на правой замораживается тоже и так далее. Вот, э, детские спектакли на двух языках, там актеры по два раза каждую реплику произносят. Вот, в общем, до абсурда, но тем не менее, как бы принцип понятен. Но а, почему это, с другой стороны, не работает? Потому что Бельгия — это страна, ну, там две культуры, они, в общем-то, равновеликие. Франц-, Франция, конечно, чуть более великая, чем Голландия, но тем не менее, да, там условно, если в понятных терминах, во Франции, там, не знаю, великая литература, в Голландии великая живопись. Когда ты выбираешь мир, к которому ты будешь относиться, французский или голландский, да, голландский — это еще германская группа, там языковая и так далее. То есть ты, в принципе, у тебя в принципе равный выбор, да, то есть ты либо к этой цивилизации относишься, либо к этой. Есть свои плюсы, есть свои минусы, но в целом одно. Если мы говорим про Украину, то выбор, он абсолютно однозначно неравный, да, то есть ты либо носитель русской культуры, у тебя доступ к корпусу там одной из величайших в мире литератур, у тебя доступ к научным трудам, которые написаны на этом языке, у тебя доступ к, значит, на огромной территории в мире тебя, в общем, понимают и так далее. Если ты часть украинского мира, то ты получаешь что?
А, точно, дайте пригадаємо, увесь світ заговорив українською мовою. Хоча б декілька фраз, але як слава Україні, героям слава, всі захотіли говорити. Всі поїхали до України нас підтримувати. Але, ну, звісно, звісно, про що йде мова? Це ж ми тільки територіально і ресурсно потрібні Росії, а мова, культура то не треба. А що ж відбувається із російським надбанням, сьогоднішніми героями, якими вони так сильно нібито пишаються? Покидьки розповідають про покидьок і розповідають про страшні речі, які відбуваються зі своїми ж. Один тут воєнний злочинець іншому блогеру розповідає про те, як вже вкотре спостерігається, що ефективні російські СВОшні підрозділи з якихось причин розформовуються, а з їхнім керівником трапляється щось погане. Мова йде про підрозділ «Еспаньола». Це такі самі вбивці, кримінальні елементи і воєнні злочинці. Але зрештою, і справді, за чотири роки ніхто таки не став впізнаваним великим публічним героєм. Здається, що в Росії ніхто не має асоціюватися із війною та армією, окрім Путіна. А всі, хто можуть підняти людей, натовп, голос, мають бути зачищеними. І я сподіваюся, що російські військові і генерали, і керівники, і командири, і просто СВОшники середньої ланки це усвідомлюють. В них є декілька варіантів померти і жодного варіанту вижити. Вони помруть на фронті або стануть успішними і помруть в тилу. Все, Росії вони за будь-якого розкладу не потрібні.
Случайно не знает, гибели создателей Эспаньолы предшествовало то, что Эспаньолу расформировали. То есть уже который раз мы наблюдаем, что подразделения уникальные, высокоэффективные, дающие хорошие показатели и, как правило, созданные без помощи государства у нас в стране, по каким-то причинам расформировываются, а с их руководством случается что-то нехорошее. Уже далеко не первый раз мы такие феномены наблюдаем.
Амінь, так хочеться сказати, чим більше росіяни самі вб'ють своїх покидьків, тим краще нам. Тож нехай ця розправа і жабадюкінг тільки процвітає. На тому, друзі, будемо завершувати, а ви ж не забувайте нам, звісно, лишати свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам протистояти і протидіяти в інформаційній війні нашому ворогу. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!